В сенсі, що таке І П З? Це одна з найкрутіших і найцікавіших спеціальностей Житомирської політехніки. Це, власне, те місце, де може початися твоя стежка як програміста. Ні? Гаразд, зараз все поясню. Ходімо. І П З – інженерія програмного забезпечення. Це спеціальність, за якою готуються люди, що здатні використати потенціал технологій в повній мірі для вирішення будь-яких своїх задач і втілення будь-яких своїх ідей, і допомагають всьому іншим. Зазвичай цих людей ми називаємо програмісти. Це ті самі, хто розробляють всі програми, мобільні додатки та системи навколо нас. Або, наприклад, дочірня освітня програма для І П З «Веб-технології». Займаються сайтами, веб-сервісами та всією веб-розробкою. Іншими словами, full-stack розробники. Але загалом серед нас є і тестувальники програмного забезпечення, і розробники баз даних, і архітектори проєктів, і системні адміністратори тощо. Це все сповнений цікавинок, викликів, а інколи навіть труднощів і випробувань шлях. Шлях крізь вивчення провідних мов програмування, технологій та інструментів для розробки. Шлях крізь навчання мистецтву рішення проблем, мисленню, а інколи навіть погляду на ситуацію з незвичного ракурсу. Шлях крізь дослідження і занурення в анатомію технічного світу навколо нас. Це люди, які йдуть цим шляхом. Люди, що люблять свою справу. Люди з пристрастю до безмежності затягуючого світу комп'ютерних технологій. Люди з жагою створювати та приносити в цей світ те, в чому вбачають його потреби. Люди, що готові до викликів, які приносить із собою майбутнє. А ти готовий?